З сорокасемирічним військовослужбовцем В'ячеславом Ганнічем прощаються в Сумському палаці культури ес ем ен ве о. До цього було прощання в Запоріжжі, де чоловік жив останні роки. Провести рідну людину в останню путь і поховати сім'я вирішила в Сумах. Церемонію прощання почали з пісні, яку В'ячеслав любив виконувати за життя. Палац культури зібрав кілька сотень людей, що прийшли віддати шану В'ячеславу і згадати його.
Ми з ним познайомились безпосередньо в церкві, коли він прийшов. Це вже було дуже багато років тому, і ми з ним не просто як я, як священник, і він як людина, яка відвідувала церкву, ми з ним були друзями. Це була людина вражаючої чіткості, точності, відповідальності, справжній християнин, справжній воїн. Ну і, звісно, для нас це велика трагедія.
Друзі з дитинства. Він був настоящим пацаном. Ну, з нього можна було брати примір.
Надійний, справжній, настоящий товариш. Разом дружили.
В'ячеслав Ганніч був підполковником поліції. З дві тисячі чотирнадцятого року він неодноразово брав участь у операції Об'єднаних сил на сході України.
Славка я знаю дуже давно вже. Починали з ним проходити службу в одному з підрозділів. Це десятки років. Настоящий професіонал, за яку справу не брався, завжди її виконував на відмінно. Мабуть, <clears throat> цілеспрямований, впевнений і рішучий. Був для нас прикладом.
У Сумах В'ячеслав відомий як почесний донор. Чоловік познайомився з пацієнтами обласного онкогематологічного відділення і вважав своїм обов'язком допомагати рятувати їхнє життя. Популяризував донорський рух у Сумах, зняв фільм про онкохворих дітей, організовував благодійні акції. Свою справу продовжив і в Запоріжжі.
Своїм прикладом, своєю харизмою він привів дуже багато до донорства. Тобто своїх там знайомих, він організовував акції. Це була зроблена ціла асоціація християн-донорів, які, наприклад, там більше триста чоловік, яких він привів. Тобто, які допомагали, наприклад, не тільки дітям, але, наприклад, хто цього потребував. І Славік для нас запам'ятається позитивною людиною, харизматичною, завжди усміхненою, з його таким неперевершеним тембром голоса.
Син В'ячеслава Юрій говорить, батько показав, як можна любити людей і батьківщину. З початку повномасштабної війни Росії проти України син так і не встиг побачити батька і провести разом час.
Згадував, як ми йшли і дивились на зорі цими вечорами, як ми рахували Скільки кілометрів це світловий рік, як далеко зірки, як знайти полярну зірку, як орієнтуватись по зіркам в, в сторонах, сторонах світу. Згадував, як батько навчив мене кататися на ковзанах, на роликах. Зараз би ми мали з ним провести час, а за війною я так жодного разу з ним не побачився за ці десять місяців. І, і подякувати не встиг за, за всі ці спогади.
Друг В'ячеслава Юрій розповідає, останніми словами, які написав йому В'ячеслав, були «Втомився я дуже».
Я дуже щасливий, що так сталося. Ми провели разом багато, багато спільно щасливих моментів, різних моментів. Росли наші діти. Він мені колись сказав, що Юра, я назову сина в честь тебе, так і зробив.
У дві тисячі вісімнадцятому році В'ячеслав одружився і переїхав до Запоріжжя. Працював там вчителем фізкультури в спеціалізованій школі, був керівником військово-патріотичного руху. двадцять четвертого лютого минулого року В'ячеслав Ганніч одразу пішов до військкомату. А чотирнадцятого січня цього року під час виконання бойового завдання життя військовослужбовця обірвалося в селі Кам'янське Запорізької області. У В'ячеслава залишилися двоє дітей – син і маленька донька.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.